Тризуб та BRIAR, команди з нижньої частини турнірної таблиці MOVA чемпіонату Дніпропетровської області у вищій лізі. Сусіди за турнірною таблицею. І важко переоцінити значення цієї зустрічі. Атака швидко її провели тризубівці. Білоус, Білоус розвертається. Не встигає на граф з Кравинським. Знову м'яч у Гори. Гора, Гора. Знаходить партнера з розвороту. Удар Піщида знову на висоті. І зараз не вдається вийти з оборони. Купа! Майже тридцять років різниці між Купою та Піщидою, між голкіперами двох команд. Сьогоднішній як розіграно! Чудовий розіграш цього м'яча футболістами Бріара, і Павло Білоус відзначається стартовим влучним ударом у сьогоднішньому поєдинку Тризуб BRIAR. Зелений. Сидорчук, Білоус, Білоус. Піщида не дає змоги тому завдати удару. Ще ось зараз Бріара. Кравинський. Передача на стовпа. Кравинський! Піщида реагує. Піщида знаходить свого партнера. Вихід сам на сам. І Купа знову на місці. І ще один момент. І знову Купа. Немає порушення правил три в два. BRIAR виходить. Гоцик, Гоцик усередині віддає зеленому. Зелений поміж вух, як кажуть, Піщиді вколочує. Сидорчук це був, я перепрошую, звичайно. два нуль на користь Бріара стає атака Тризуба. Виходить таки на ударну позицію Купа з нижнього кута витягує Воронько біля м'яча. Відкрився Гора і не влучає у ворота. Можливо, напевно, що в цій контратаці Тризуб навіть аут не кутовий. Тризуб розраховував на більше, але не віддав передачу. Трантіни вже швидка відповідь Бріара. Білоус прибирає цього разу вже він, і Білоус шансів не залишає Піщиді. Ось так не забиваєш ти, заб'ють тобі. Павло Білоус робить дубль потужним ударом. І рахунок стає три нуль на користь Бріара.
Розіграно аут. Зелений. Повертає м'яч Білоусу. І три, третій м'яч Білоус забиває. Хет-трик Павла Білоуса. Перший хет-трик, до речі, за сьогодні будь-кого з гравців. І чотири нуль стає рахунок у, у поєдинку. Під гострим кутом Білоус низом. Оцик потрібно віддавати. Білоус. Білоус завдає удару повз дев'ять. Білоус сам розбігається і завдає потужного удару. Білоус, воротар не фіксує м'яч. Гоцик вказував від воріт, здається. І тут дали просто вільно е, пройти е, Сергію Литвинову. Ніхто не зустрічав, як е, дивилися фут, футзал по телевізору. Е, гравці Бріара. Казали ми про небездоганність. Гора. Віддає передачу, ну абсолютно вільний. Тут теж ніхто не зустрічає е, Максима Кривинського у цій ситуації. п'ять один на користь Бріара. Ось так, ніби здавалося, що Тризуб зараз може за рахунок емоцій упіймати кураж якийсь і повернутися до гри, щось зав'язати боротьбу. Гора. Проходить, доходить ця передача до Піманова. Але Трантін тут дуже вчасно. Зіткнень, які продовжуються між гравцями. Білоус. Піманов! І елегантно, дуже елегантно Піманов забиває цей м'яч. шість один на користь Бріара. Неру, але не дають тому змоги загрожувати воротам. Нікітенко! І в дальню дев'ять влучає Нікітенко, прибравши Піманова. два шість. Можливо, ще й не все втрачено для Тризуба. Білоус залишається, продирається, віддає передачу поперечину, ледь не лам. Відбирають Гора з Білоусом. Ну а тут рятує свою команду. Не праворуч зелений, Сидорчук іде далі сам. Ось зараз пас на зеленого. І на дальню стійку Білоусу хапається за голову е, лідер е, Бріаро, однак забиває Сергій Литви... Сергій Сидорчук. Чи будуть брати відеопідтримку? Тризубівці зараз вони бурхливо апелюють з приводу нібито порушення правил на Бріарів, тризубівці.
І пропустили одразу у власні ворота. Пас на Трантіна. Трантін там просто потрапив в оточення, і Білоус вражає порожні ворота. два вісім. Не пішов явно на користь той тайм-аут Тризубу. Ще два м'ячі після нього пропустив. І на цьому все. Лунає фінальний свисток. Фіксує він перемогу BRIAR з рахунком вісім два. Здобуває першу перемогу у чемпіонаті ця команда. Ну а Тризуб залишається з нулем разом зі Смайл Дніпро. Дякуємо вам за увагу. Чекаємо на наших наступних трансляціях. На все добре.